Збірна Польщі летіла у Катар у супроводі двох винищувачів F шістнадцять. Шахтар зовсім скоро підпише грузинського футболіста, гранд серії А цікавиться Малиновським та за кого українцям вболівати на чемпіонаті світу. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, вподобаєчка. І стартуємо. І починаємо ми з У П Л. Вчора було відіграно перенесений матч першого туру ліги. Інгулець Динамо. Гостям вдалося подолати потужну оборону господарів. Насправді в цьому поєдинку Інгулець навіть трішки вразив, в тому плані, що команда не прагнула прямо таки закритись в штрафній, але і в нападі, ну, не клеїлось особливо. Ось при всіх потугах Інгульця вразило те, що вони не прагнули тупо закритись в своїй штрафній. Погляньте хоча б на середні позиції футболістів-господарів. Ну, це далеко не гра в штрафній, аби відбитись. Петровці, в принципі, навіть реалізували більше, ніж мали. Переконатись можемо в тому, подивившись на ікс джі і на кількість забитих голів. Словом, було цікаво подивитись, і буде цікаво подивитись на те, що Младен Бартулович покаже на місці головного тренера. А був розумним футболістом, безсумнівно. Чи буде розумним тренером? Оце от цікаво. Знаєте, мені здається, я більше про цей матч розповів, ніж то було розказано в коментах на трибуні під ним, бо основною темою знову була якість трансляцій. Я, відверто кажучи, навіть не хочу лізти в цю тему. Не бачу світла в кінці тунелю, отже, сенсу обговорювати немає. Тому слід відзначити, що «Динамо», яке в цій зустрічі здобуло перемогу, зрівнялося з «Зорею» в таблиці У П Л. До Дніпра ще дев'ять пунктів. І все? Ні, ні. Хочу ще додати, що це був матч імені Віктора Циганкова. Подивіться на статистику футболіста. Майже всіх обвів, майже все відібрав, два удари, два голи, висока точність передач, якщо брати до уваги, що йому треба було щось вигадувати в атаці, ризикувати. Чому я так зараз нахвалюю Віктора? Бо я знаю, що він може. Він може, і він це, коли хоче, показує. І я дуже сподіваюся, що все-таки він нарешті отримає той шанс пограти десь в європейському чемпіонаті. Бо футболіст може. Сьогодні ще буде матч У П Л «Зоря Олександрія». Поки по нашому чемпіонату все. Рухаємось далі до дуже цікавої і неоднозначної теми. До Генасамблеї НОК обрали нових членів Національного олімпійського комітету на період двадцять другого — двадцять шостого років. Зокрема, було обрано Андрія Шевченка, Олександра Усика, Григорія Суркіса, Марину Бех-Романчук, Лілію Подкопаєву та інших. Вони входять до списку із тридцяти дев'яти фізичних осіб, котрі сприяють розвитку спорту. Чому ця тема цікава? Бо, друзі, мені банально цікаво дізнатись, чим живуть люди з цієї от комісії, які обирають Суркіса та інших неоднозначних персон членами Олімпійського національного комітету. Чекайте, як таке може бути, що людину, яка стояла у витоків проросійських організацій, проросійських партій в Україні, обирають членом комітету... Що? Чому ці люди до сих пір не за ґратами? А я ж поки нагадаю, що у наших друзів з Фавбет триває круте благодійне промо «Прокачка тачки для З С У». Аби швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. А отже, Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для З С У разом з Фавбет. А усі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео. Гайда до трансферів. Радуня Стенжиця з третього польського дивізіону оголосила про призначення головним тренером Остапа Маркевича. сорокачотирирічний українець замінив на цій посаді Себастьяна Летньовського. Відзначається, що Маркевич володіє польською мовою. Радуняк після дев'ятнадцяти турів йде тринадцятою з вісімнадцяти команд турніру. Цього ж темпа якось запитали, чи збирається він повертатися з Іспанії в Україну, куди він е, чкурнув ще в лютому. Маркевич Джуніор сказав, що в нього є багато справ в Іспанії, а колись тренував у Волочиську. Вінгер Динамо Вітіньо не входить до сфери інтересів Бенфіки, повідомляє Рекорд. Раніше бразильське видання Globo Esporte повідомило, що гравцем цікавиться Севілья, Аякс та Бенфіка. Але за даними Рекорд, португальський клуб не розглядає кандидатуру гравця. Наразі двадцятитрирічний футболіст виступає в оренді за Атлетико Паранаенсе, а контракт з Динамо у нього до двадцять шостого року. Про інтерес до Вітіньо ми говорили в цьому от відео, друзі. Це наше минуле відео на нашому каналі, власне. Якщо ви не встигли його подивитись, то обов'язково подивіться, але, звісно, після перегляду ось цього от відео. Два гравці Аталанти потрапили у список інтересів Мілана. Як повідомляє Мілан Лайф, Россонері стежить за півзахисником Русланом Малиновським та нападником Луїсом Муріелем. Міланці планують підписати нових гравців для глибини складу. І кого ж посуне в Мілані? Діаса чи Кетлара? Ну точно не Тоналі, і обсяг чернових робіт Бенасера складно буде потягнути. Ну і взагалі таке враження, що Мілан розраховує на молодих виконавців. Лише Златан та Жиру не оговорюються. На мою думку, Малиновському треба йти з нудної серії А. Тим паче, коли є можливість спробувати себе в А П Л. Треба тим шансом користатися. Згодні, тоді вподобайка. Шахтар підпише грузинського захисника Георгія Гочолейшвілі, повідомляє Georgian Footy. За даними джерела, після перерви на матчі збірних гравець пройде медогляд у Шахтарі. Друзі, і як я й обіцяв, трішки вивчив питання Гочолейшвілі, що з себе представляє цей футболіст. І давайте, власне, подивимось. Одразу подобається теплова карта футболіста. Спахує фактично всю бровку, регулярно долучається до атак, а якщо порівнювати статистичні дані з Коноплею, ну бо з Тейлором взагалі немає сенсу, я здивований. Бо немає якихось суттєвих переваг над Коноплею, навіть більш того, Юхим по важливим показникам навіть краще. При тому, що Гочолейшвілі грає не на такому високому рівні, і його статистика, ну, не така і класна. Цікаво, що тоді саме зацікавило тренерський штаб гірників.
Те, що Гочолейшвілі готовий спахувати всю бровку, чи щось інше. Ну, цікаво дізнатись, і цікаво дізнатись, друзі, що ви думаєте про е, цей трансфер. Полетіли до чемпіонату світу, який стартує вже за два дні. Дуже багато вогню перед мундіалем, друзі, і багато є про що розповісти. Якщо вам насправді це цікаво, аби ми щодня розповідали про весь вогонь з чемпіонату світу, то ставте свої вподобаєчки і пишіть про то в коменти. Ми в своєму стилі, як ми там, наприклад, розбираємо гру наших в Європі, чи все найцікавіше з У П Л, ну і взагалі все те, що ми робимо на каналі, ми те саме будемо робити про чемпіонат світу. Якщо вам це цікаво, гайда в коменти. Чимало топових футболістів мундіаль пропустять через травми. На жаль. Які саме? Турнір пропустять Ріс Джеймс і Бен Чілвел, але для Англії не думаю, що прям супервтрати, бо ми знаємо, а, яка там ситуація з латералями. Складно буде Сенегалу без Садіо Мане, що отримав серйозну травму. Так, він поїде на чемпіонат світу, але не факт, що буде грати. Хоч у французів і є десять складів основних, але без цих футболістів буде трішки не те. Не зіграють Канте, Погба, Кімпембе і Нкунку. По іншим збірним можна відзначити хіба втрату Діого Жоти для португальців. Це величезна втрата, але там більше цікаво подивитись, як Фернандо Сантуш буде розв'язувати питання Роналду. Також вже відомо, що цей мундіаль стане найменш відвідуваним за останній час, воно й не дивно. За даними порталу Статіста, найбільше квитків придбали вболівальники з самого Катару, США, Саудівської Аравії, Англії, Мексики, Об'єднаних Арабських Еміратів, Аргентини, Франції, Бразилії та Німеччини. Чемпіонат світу двадцять двадцять два в Катарі стане найменш відвідуваним з-поміж останніх п'яти світових форумів. Німеччина дві тисячі шостий, ПАР двадцять десять, Бразилія двадцять чотирнадцять та країна-терорист двадцять вісімнадцять. Про причини того, чому цей мундіаль провальний, також говорили в одному з минулих відео. І зараз про це також поговоримо. Але, ну, все-таки, як не крути, хоч мундіаль і провальний з організаційних питань, через відношення, буде на кого подивитись і за кого повболівати. Цікавий матеріал вийшов на трибуні, де були приведені статистичні дані, за кого серед збірних українців вболівають найбільше. У рейтинг потрапили двадцять країн з найбільшим індексом підтримки. В лідерах Польща, Естонія, Латвія, Литва та США. Очевидно, чому ми будемо підтоплювати за поляків. Неоціненна підтримка за від початку війни США, Англія, за них топити також будемо, і це дуже приємно. Другі взагалі є одним із фаворитів цього турніру. Друзі, саме час написати в коменти, за кого ви будете вболівати. Шкода, що ми туди полетіти не можемо, і змоги, відверто кажучи, не маємо. Та й, знаєте, я так собі подумав, і бажання особливого летіти до Катару Немає. Бо вболівати в таких умовах – це якийсь цирк. Спорт Байбл поділився роликом, у якому показав, який вигляд має стандартна фанатська кімнатка на чемпіонаті світу двадцять двадцять два, що пройде в Катарі з двадцятого листопада по вісімнадцяте грудня. Вас точно здивує кількість меблів та розміри приміщення. Я не знаю. У мене при коледжі в гуртожитку було більше простору, і умови там були краще. Я вже мовчу про ціни за таке задоволення. За різними джерелами такий наметик буде коштувати десь п'ятсот баксів на тиждень. Ну, а якщо говорити про готелі, то півтори тисячі баксів також за тиждень мінімум. Ясно, що для футболістів умови зовсім інші. Зокрема, Жиру вже показав свої хліви, француз залишився задоволеним. Але ж які задоволені вболівальники будуть? Спиш в наметі, в люту спеку ходиш, в осінньому одязі, ну бо не можна одягнути умовні шорти і так далі. Кайф для будь-якого фаната! Мовчу вже про пиво та святкування перемог. За гучні крики, співи і так далі спати будеш не в наметі, а в кутузці. Може, хоч умови будуть краще. Відношення до фанатів там просто кайф. Я поняття не маю, чим займаються ФІФА і як можна це свавілля було допустити. Там нещодавно ще й якомусь журналісту ледь гоп-стоп не влаштували і камеру не розбили. Інцидент стався під час прямого включення журналіста данського телеканалу ті ві два Расмуса Тантольта з Дохи. Ви запросили увесь світ приїхати сюди. Чому ми не можемо знімати? Це публічне місце. Ось моя акредитація. Ми можемо знімати усюди, де хочемо. Звернувся він до нападників та м, особи в уніформі, чи то охоронця, чи то поліцейського. Після того одна з невстановлених осіб сказала, що зламає камеру, на що журналіст відреагував так. Ви хочете зламати камеру? Окей, ви можете зламати камеру. Тож ви погрожуєте нам, що роз'їбе нашу камеру? Пізніше, як повідомив журналіст у своєму твіттері, міжнародний медіаофіс Катару та оргкомітет чемпіонату світу вибачилися. Але чи станеться подібне з іншими журналістами? Риторично питає він. А той журналіст, друзі, з акредитацією. А якщо якісь фанати, ну, заблукають після матчу, підуть не тією стежкою, на підпиточку, ну, футбол, пиво, ну, ми розуміємо. Та вони носи зламають цим катарцям просто. Який скандал буде? Доходить вже й до того, що збірній Іспанії заборонили взяти національну страву на мундіаль. Мова йде про хамон, звісно. Чому? Ну, бо свининку не можна в Катарі вживати. Але чекайте, вони ж не на вулиці будуть їсти її і не катарців годувати. А десь в закритому рестику собі спокійно будуть його, ну, ласувати ним. Що, що за фігня? Ви розумієте, поляки навіть винищувачі залучили, аби долетіти до Катару. Два винищувачі еф шістнадцять супроводжували літак національної збірної Польщі під час польоту. У мене лише одне питання. А це взагалі про футбол, про гарне проведення часу, про позитивні емоції. Розумієте, якщо раніше Інфантіно казав, що футбол дає змогу відволіктись, футбол об'єднує, так далі, тому подібне, з цим частково можна було погодитись, бо футбол – це справді круте дійство. Зараз і цього не буде. Вболівальники в Катарі Ну, це фактично, я розповідав про це в одному з минулих відео, це фактично як туристи з ес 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 ер вирушали на екскурсії. Нічого не можна ні наліво, ні направо, триматись екскурсовода. Це, це про футбол. Де, де, ні, це про якийсь парк юрського середньовічного періоду, блін. Що далі? Чемпіонат світу в Північній Кореї? Риторичне питання, чи не буде там конфліктів і розбоїв. Чемпіонат світу у Катарі дві тисячі двадцять другого року – це сто відсотків головна ганьба у світовому футболі за останні років так двадцять, а може й тридцять, а може і за всю історію футболу. Друзі, коментуємо це свавілля в коментах, цю всю історію коментуємо. А так само пишемо в коменти, за кого будете вболівати на мундіалі, які у вас очікування взагалі від цього івенту. Гайда в коменти, а після того, як їх напишемо, поставимо вподобаєчку. Я сподіваюся, що ви це зробите. Так само сподіваюся, що ви підпишетесь на канал. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Бережіть себе, гарного дня і па-па.